Путін зупиниться там, де не буде брехні комуністів і мафії партії регіонів. Бо ви один флакон брехні і грабежу, який довів цю країну до стадії громадянської війни. Ви щойно сказали, пане Петре, чи громадянин Петре, що хтось возомнил победителями в противостоянии частью свого народу. Майдан стояв за всіх, і за Донбас в тому числі. Бо ми стояли за те, щоб Янукович припинив разом з вами, лжекомуністами, грабувати Донбас, грабувати Крим, грабувати Харків, грабувати Луганськ. На сьогоднішній день ми повинні розуміти, що країна в війні, і кожен, хто сюди приходить роздмухувати цю війну, союзник Путіна. І ваша Оксана Калєтнік, яка на другий день після засідання Верховної Ради поїхала в Донецьк і закликала ще більше йти підтримувати сепаратистів, ще більше людей входити в захоплений будинок обласної адміністрації, діє для Путіна. І ваші сьогодні плачі за бюджетом, після того, як ви все віддали одній сім'ї, це також ви допомагаєте Путіну. На сьогоднішній день відповідь дуже проста. Ви кажете, ви не знаєте, хто сьогодні в Славянську? Доповідаю. Спецназ ГРУ і завтра Служба безпеки України оприлюднить не тільки радіоперехват, а прізвище кілерів ГРУ, які вбивають наші Збройні сили, яких ви довели до стану жебратства і бездіяльності.
То може заодно ви скажете, що роблять силовики наші тоді?
Ви своїм бюджетом.
Чого там люди військово другої держави?
Доповідаю, силовики не роблять. Що не роблять силовики? Не арештовують Царьова, не арештовують Симоненка, не арештовують Єфремова, не арештовують інших уродів, які хочуть цю країну кончити тільки для того, щоб прийти і грабувати знову і знову. А тепер спокійно. Що робити? Опиратися на український економічний націоналізм, в тому числі Тарути, якого ви берете і Ахметова, в якого ви весь час брали гроші, а тепер плачете, що олігархів пустили до влади. Хіба не ви поміняли капітал Маркса на капітал Ахметова? Багато-багато років тому, вступивши з ними в коаліцію.
Багато ви знаєте.
Да, я багато знаю.
Багато знаєте.
Хіба сьогодні український економічний націоналізм не сигнал Москві? Сигнал. І ми підемо на це. Ми об'єднаємося з усіма, хто буде за Україну.